Шопка. А ми йдемо далі, площею ринок. Ну що, напевно, на Вірменську. Підемо звідси, спочатку площа ринок, потім, напевно, до Домінікан, потім на Вірменську. Ну, я так пропоную такий маршрут, а там як вийде. І знову ж таки, темні-темні вікна. У всіх квартирах, які здаються подобово в основному. Та, в принципі, як і тут. Це все хостели і подобові квартири. Та, звичайно, ви скажете, всі люди приїхали, поселились і гуляють. Ага. Так, треба обганяти дитячу екскурсію. А спочатку на Шевську зайдемо на секундочку. А потім вже туди. Епіцентр. <laughs> Фотографувань. Білка. Бачите, білки хвіст. Так, як нам пройти на Шевську?
Та, йдемо, йдемо нарешті на площу ринок. Вздовж цієї всієї лінії фотозон. Самотній Санта. Ну і ведмедик. А, всі біжать дивитися на Ніколаса Карму.
А я думаю, що це сфоткали, мені показали. Прикольно.
Самотній Санта. Ну і ведмедик.
А можна хочуть, я не знаю, які нога, ну. Так.
Ну що, трошки долучаюсь до, до, як воно називається, правильно сказати, до культури. Бачите, скільки людей оглядає. <laughs> Зараз я вам покажу. <laughs> Ото всі люди оглядають Ніколаса Карму. І оце всі кинулись до нього, можна сфотографуватися.
Я вас горизонтально, бо ви не поміститесь. Прошу. Готові?
Ну, було круто, що я скажу. <laughs> Цікаво, в кого швидше вийде відео, то? <laughs> Йдемо далі. А, ведмедики вже сьогодні їх вимкнули. <coughs> Львівські круасани. Та, дійдемо до домінікан, побачите, домінікани не світяться. Що насправді не дуже туди можна, ну, можна було туди і не йти. А, наближається двадцята година. Ох.
Як буду шукати роботу, тепер в резюме можу вказати. Знімав Ніколаса Карму на площі ринок у Львові. Знімав, як Ніколас Карма співає в Трускавці. <laughs> Та, справді, кому цікаво, у нас є відео виступу Ніколаса Карми у Трускавці під відкритим небом з концертом. А, Домініканський собор очікувано не підсвічується. Львівська свічкова мануфактура. Гарна. Площа музейна.